Виконуємо вправу 2 з розділу «Діємо» до теми 5 за підручником інформатика 9 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Потрібно перевірити налаштування та налаштувати браузер Google Chrome за інструкцією. Інструкція у мене знаходиться ось тут, у документі «Безпека браузер». Отже, відкриємо браузер, відкриємо налаштування. Для цього натиснемо ось цю кнопку, три крапки вертикальні. І в меню, яке відкриється, вибираємо налаштування. Ось тут переходимо у розділ «Конфіденційність і безпека» та натиснемо кнопку «Перевірити» в розділі «Перевірка безпеки». Бачимо, Chrome оновлено, тут все добре, от з паролями дещо не так. Рекомендую вам натиснути кнопку «Переглянути» і змінити паролі для деяких сайтів. Крім цього, давайте переглянемо історію браузера. Знову три крапки, вибираємо «Історія». Історія. Ось тут можете переглянути останні відкриті сайти. Історію очистити можна прямо і звідси. А можна прямо з розділу «Конфіденційність і безпека» ось тут очистити історію. Давайте очистимо. Можна вибрати період часу. Давайте виберемо останні 7 днів та натискаємо «Видалити дані». Отже, історія очищена. Перейдемо до історії і бачимо, що справді все змінилося. На цьому вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.